Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу показати вам такий сорт винограду, як пам'яті вчителя. Бачите? п'ять копійок і ягода. Видно вам так? Що не маленьке. Ранній термін дозрівання. Майже безпроблемний. Але якби гарний сезон, він був би раніше. Грон досить. Всі знімати сіточки не буду. Пробачайте. Бачите, є трошки і гнилі там. Не без того. Ідеальних сортів не буває. Якесь гроно достигло, якесь не достигло. Бачите, ось таке ще є гроно. Лист у нього ось такий. Лоза ще не визріває. Можливо, через навантаження. Бачите, є грон. Є якісь під сіточку, якісь ні. От так. Пасинковий врожай ні. Ошукую вас, одна лоза визріла, одна єдина. На весь цей о. Але подивіться, тут вона визріла, а тут, ну, тут якийсь інший колір має. Ну, то таке, не без того. Гарний, гарний сорт, товариство, варто мати, але через навантаження велике, воно, вон, бачите, там слизень поточив гроно, не окутав його, не вистачило часу. Якщо його сильно навантажити, він переходить в ранні терміни, а не надранні. Бачите, ось. Лист його ще раз показую. Це сорт такий, який варто мати. Варто мати. Зараз ми зріжемо декілька ягід і перевіримо їх на цукор. Ні, товариство, мушу вимкнути. Ось такі я ягоди зірвав. Вибачайте, не зміг і різати, і, і знімати. Ягода хрумка з гармонійним смаком. Ось так вдалося розрізати, що кісточок не видно. Ну і зараз ми візьмемо на цукор, перевіримо. Скільки ж він має цукру. Ось так, товариство, має сімнадцять цукру. сімнадцять відсотків цукру має. Це дуже солодкий має бути. Зараз я ж скуштую його. М-м.
Приємний, ось вам кісточка. Кісточка вже забарвлюється. Дуже приємний виноград. Раджу всім садити. Пам'яті вчителя. Бажаю всім гарних врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!